Доброго здоров'я всім пасічникам! Продовжуємо підготовку до нашої виставки, яка відбудеться 21 лютого в Черкасах в будинку спорту «Будівельник». І в зв'язку з цим хочу поділитися, так би мовити, інформацією на сьогоднішній день і також своїми певними планами. На сьогоднішній день на 90% палац спорту вже заповнений кандидатами на виставку. Всі дружно дали згоду і практично в тому самому складі і в тій самій кількості. І долучаються зараз нові учасники. Це дуже приємно для нас і це ну, трішечки нас стимулює для виконання відповідних робіт підготовчих. Але не сформована програма семінару. На сьогоднішній день на семінар запрошені і дали згоду представники громадських організацій, Спілки пасічників України і Асоціації промислових пасічників України. Також запрошений і дав згоду професор Галатюк Олександр Євстахович про актуальні проблеми ветеринарії для обслуговування пасік. І далі ще є час, є в мене пропозиція послухати розумних людей про зимівлю, екстремальну зимівлю в цьому році, а також про виробництво певних крафтових продуктів бджільництва. Є цікаві пропозиції, є цікаві виступаючі. Якщо від вас поступлять ще якісь пропозиції, і особливо хотілося б, дуже хотілося, щоб самі люди пропонували свої виступи і свою програму якусь, тому що мені ну, важко в нинішніх умовах вести роботу громадську, а також вести роботу по виробничій діяльності підприємства. Ну, як бачите, поки що сам. Ну, далі ще будуть люди, які дадуть анонс виставки. От. І запрошуємо всіх виробників, звичайно, всіх виробників медової продукції, запрошуємо виступаючих на наш семінар і плануємо нашу роботу більш активно, ніж минулого року, тому що долучилися ще організатори торгово-промислового палати і Агенція регіонального розвитку Черкаської області. Також ведеться активна рекламна робота по залученню відвідувачів на нашу виставку. Думаємо, що все пройде дружно, весело, ну і як повинно бути в пасічній громаді. На все добре, бажаю здоров'я всім.